Вночі двадцять п'ятого листопада у сквері на Лятошинського компанія молодих людей умисно пошкодила міське майно. Поламаний смітник, розбита лавка та повалені стовпчики для велосипедів. Такий безлад комунальники застали зранку. Під час зйомки до знімальної групи телеканалу Ск один підійшли працівники поліції, запитали про ситуацію та почали оглядати місце події. Виявилось, що офіційних звернень щодо вандалізму до правоохоронних органів не надходило. Тож ми звернулись за коментарем до пресофіцерки ГУ Н П в Житомирській області Альони Науменко. У телефонній розмові вона повідомила, за результатами перевірки на причетних чекає як адміністративна, так і, можливо, кримінальна відповідальність.
двадцять п'ятого листопада у соціальних мережах поліцейські Житомирського райуправління номер два виявили відеозапис, на якому компанія молодих людей пошкоджує елементи благоустрою у сквері на вулиці Бориса Лятошинського. Правоохоронці розпочали перевірку за даним фактом. На цей час встановлено одного причетного, двадцятисемирічного житомирянина. Особи інших учасників події встановлюються. За результатами перевірки буде надано правову кваліфікацію події.
Житомирянка Клава щодня відвідує сквер разом із подругами. Каже, обурена тим, що молодь нищить місця відпочинку.
Погані хлопці, що таке поробили. Тут дуже добре, тут ми вечором виходимо, пенсіонери і з дітками виходять. Ми тут сидимо, тут дуже добренько, скверик дуже гарненький. Ну, а це ми приходимо і поломана, вона взагалі лежала так на землі.
А як ви вважаєте, чи потрібно за це карати?
Звісно, треба карати. Вони ж пакость роблять. Коли ж, бачите, деревця пообрізували, сок не, не приходить, будуть пропадати. А ми дуже раді тим сквериком.
У сквері ми зустріли й Василя, ще одного поціновувача ранкових прогулянок. Чоловік каже, подібні правопорушення мають каратися за законом.
Я е, ставлюсь дуже отрицательно до цього. Треба берегти те, що наставили добро. От, а то ж нема де, де сісти. Скажу, от там десь була, чи то ви там, мабуть, дивилися, поломана геть зовсім без спинки.
Тож, якщо ви стали свідком події або впізнали правопорушників на відео, телефонуйте за номером нуль чотириста дванадцять сорок сімдесят чотири дев'яносто три або сто два чи зверніться до найближчого відділку поліції. Валентина Петрук, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.